Чому кожному чоловіку необхідно займатися спортом? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про надзвичайно важливий момент, а саме за спорт в житті кожного чоловіка, що він дає, які переваги і що буде, якщо чоловік не буде займатися спортом. Дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Навіщо чоловіку займатися спортом? Давайте перш за все розберемося, навіщо чоловіку тренуватися. Що таке тренування? Тренування – це штучно створене подолання труднощів, яке ти створюєш для того, щоб рости. Коли ти будеш створювати некомфортні умови для себе, для своєї внутрішньої тварини, вона буде розвиватися, ти будеш ставати сильнішим в тому плані. Загалом, я знаю, про що говорю, тому що я в спорті з шести років, в мене були певні паузи в спорті, коли я займався і коли я не займався, і я чітко розумію відмінність між тим станом, коли ти займаєшся спортом, і між тим станом, коли ти не займаєшся спортом. Займаючись спортом, ти постійно будеш відчувати щось нове. Тобто те, що ти не зустрічав раніше. Всі спортсмени мене прекрасно зрозуміють. Ось цей серотоніновий виграш в кінці, який на тебе чекає після того, як ти йдеш після тренування, такий весь задоволений собою, буде запускати тригер того, що ти будеш розуміти, я не хотів тренуватися умовно, але я пішов, я зробив, і ти переміг себе. Кожного разу, коли ти перемагаєш себе під час якихось подолань, труднощів, а під час якихось некомфортних моментів, коли ти хотів би не займатися спортом, а займатися якоюсь фігньою, там вільний час деградувати умовно. І це дуже важливий момент, коли ти кожного разу перемагаєш себе, ти стаєш трішки кращим. І твоя внутрішня тварина розуміє, мені є куди рости, мені є де себе покращувати. Коли людина говорить, що вона і так класна, їй не треба розвиватися, їй не треба працювати над собою, це перша риса слабкої людини. Це перший тригер, який тобі покаже, що перед тобою слабка людина, тому що сильна людина розуміє, що немає межі для розвитку себе. Ти можеш постійно розвиватись та ставати кращим кожного дня. Коли ти будеш згадувати ці моменти, що ти пішов на тренування, а інші не пішли, ти будеш розуміти, що це і відрізняє тебе від інших. Якщо брати загально, ти як чоловік свій стержень зможеш прокачати саме через спорт.
Тобто це один з інструментів для того, щоб стати дисциплінованішим, щоб стати жорсткішим в якихось моментах. Ти по факту робиш те, що ти не завжди хочеш робити, але в кінці ця винагорода, вона по факту говорить тобі на тваринному рівні: ти молодець, ти красавчик, ти виклався, значить я тебе наділю відповідними гормонами. І всі люди, які займаються довго там в тренажерному залі або займаються довго спортом, вони розуміють, що спочатку вони страждають, але в кінці от цей нейромедіатор, ці гормони, які виділяються, вони перекривають всі ці страждання. Ти розумієш, да, я красавчик, да, я молодець, що я потренувався, що я виклався на повну. Тому про це необхідно пам'ятати, і ти, коли будеш тренуватися, твоє життя загалом буде структурованішим. Також необхідно розуміти, що жорсткість характеру неможливо вибудувати в дряблому тілі. Коли ти себе класно почуваєш, твій організм не дає збою, ти можеш повпливати не тільки на себе, а на інших людей. Лідер – це людина, яка готова показувати на власному прикладі, як треба робити. От коли ти показуєш, що ти готовий в багатьох моментах ламати себе, робити через не хочу, але в кінці ти отримуєш крутий результат, люди будуть за тобою йти. Ти розумієш? Загалом, навіть якщо подивитися з точки зору того, як ти себе сам будеш почувати, коли ти фізично здоровий, коли ти фізично підготовлений, навіть якщо якась стресова ситуація в житті трапляється, ти її легше проживаєш, тому що твоє здоров'я тебе не підводить. Ти повинен про це пам'ятати. Чоловіки по своїй натурі створіння активні, і ти кожен раз повинен доказувати свою домінантність, ти повинен доказувати це. А яким найкращим методом ти зможеш це доказати, якщо це не спорт? Тобто, загалом спорт – це один із інструментів впливати на власну домінантність. Ти собі постійно доказуєш, що ти молодець. Ти собі постійно доказуєш, що ти не хочеш це робити, але ти робиш, і в кінці твоя внутрішня тварина отримує певні нейромедіатори від мозку, та, в кров, і ти почуваєш себе щасливішим, ти почуваєш себе, та я молодець. Так росте самооцінка, так росте впевненість в собі, розумієш? Про це не можна забувати. Про це необхідно пам'ятати, якщо ти хочеш вибудувати в собі стержень, якщо ти хочеш вибудувати собі силу характеру. По власному досвіді скажу, що враховуючи, що чоловік – це є створіння активне, ти повинен робити своє середовище таким, де ти зможеш проявляти свою природу, де ти зможеш реалізовувати себе. Тоді в тебе буде нормальний рівень тестостерону, тоді ти будеш себе по-іншому почувати, в тебе не буде проблем з лібідо ніколи, в тебе не буде проблем з самооцінкою, розумієш? І загалом воно все йде комплексно. Якщо ти ставишся до спорту, а, це так, знаєш, там гантельки потягати, Зовнішній вигляд – це всього-навсього бонус. Зовнішній вигляд взагалі не відіграє ролі абсолютно. Зовнішній вигляд – це так просто в кінці, як бонус, що ти там молодець, тримав дієту і так далі, і так далі. Важливо справді це те, що ти дисциплінуєш себе і твій характер є сильним. Ось що справді важливо. Друзі, залишайте свій фідбек, що ви загалом займаєтеся спортом, якщо так, то яким. Я особисто займався боксом, футболом, а зараз це тренажерний зал, і я дуже отримую величезне задоволення від цього. Буду радий почитати ваші коментарі. Поділіться, скільки років вже займаєтесь, можливо, якісь досягнення маєте, дуже буде цікаво почитати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та мотивації. Не забуваємо донатити на зе ес у, наші воїни, хлопці та дівчата, вони роблять величезну працю, величезну жертву платять заради того, щоб ми знаходились з вами в комфорті. І я залишу фонди, куди можна задонатити. Не забувайте про це. А ми працюємо далі. Слава Україні!